У місті Сватовому Луганської області наприкінці жовтня вибухнув склад, на якому зберігалося понад три тисячі тонн боєприпасів. Трагедія забрала життя двох осіб, є травмовані. Згідно з інформацією Луганської військово-цивільної адміністрації, внаслідок вибухів пошкоджено понад тисячу сімсот квартир і приватних будинків. Допомогти у відбудові східного міста долучилась Тернопільщина.
Станом на сьогоднішній момент ми також ставимо собі за мету, відповідно до доручення президента України, здійснити реалізацію гуманітарної місії по допомозі у відбудові міста Сватова. Наше завдання і в цій ситуації підтвердити єдність України, що незалежно від того, хто там, як там постраждав, ми маємо підтримати своїх братів, котрі проживають в Луганській і Донецькій областях.
Десятитонний гуманітарний вантаж із необхідним відправляли з Тернополя. Перед нашою областю поставили завдання відбудувати кілька об'єктів соціального призначення у Сватовому, а також забезпечити будівельними матеріалами та продуктами харчування постраждалих.
Йдеться про шифер, рубероїд, цвяхи, будівельні матеріали, а також трошки ще продуктами харчування ми довантажимо. Виключно все чітко по регламенту, по списку того, що, що потрібно.
До пункту призначення гуманітарний вантаж супроводжуватимуть надзвичайники та правоохоронці.
Ми неодноразово проводили вантажі на схід. Звичайно, що небезпеки певні є. Ви знаєте, що на сході під час військових дій дороги все-таки не такої якості, як необхідно. Це лягає додаткове навантаження на транспортний засіб. Ну а безпеку проходження вантажу будуть забезпечувати правоохоронці. Вони супроводжують наш вантаж.
Окрім того, для відбудови Сватового частину коштів перерахують з резервного фонду Тернопільської обласної державної адміністрації.